У мене заблокували інстаграм-аккаунт. Що з цим робити, як діяти в цій ситуації? Сьогодні поговоримо в цьому відео. Всім привіт! Мене звати Світлана Сологуб, я експерт з маркетингу і продажів і маю в інстаграмі декілька акаунтів. Нещодавно, 3 місяці назад, я почала розвивати абсолютно з нуля новий акаунт. Саме як експерт з маркетингу і продажів я хотіла на своєму прикладі показати іншим експертам і в цілому людям, які тільки розвивають свій блог, що зараз в інстаграмі абсолютно реально набрати нових цільових підписників, експертів і далі вже продавати свої послуги на цю аудиторію. Отже, мій результат був трішечки більше, ніж за 2 місяці. Я набрала майже 2000 абсолютно цільових підписників. Перегляди в сторіс в мене вже були близько 400, і перегляди на рілсах доходили до 5 до 10 тисяч навіть на експертних рілсах. Отже, сторінка рухалася дуже класно, набирала свою популярність, наращувала охоплення, але в якийсь момент Інстаграм просто її заблокував з незрозумілих причин. Відбулося це так. Я сиділа в інстаграмі і просто на екрані з'явилося повідомлення, що ваш інстаграм-аккаунт заблокований. Надайте, будь ласка, підтвердження особистості. Я спочатку надіслала відео селфі, воно не пройшло. Мені надіслали запит, що потрібно надати документ якийсь. Я надіслала спочатку свій паспорт, він не пройшов. Потім я надіслала своє водійське посвідчення, після чого через 1,5 години мені надійшло повідомлення, що ваш аккаунт заблокований назавжди. Чому це сталося? Чесно вам кажу, я не знаю. Я вела аккаунт так, як і звичайно. До цього я постійно була в інстаграмі на своїй старій сторінці, на якій я і зараз знаходжуся. Там майже 13 тисяч підписників, я її тепер буду активно розвивати. В цілому я правила ведення інстаграму знаю, але чому саме так сталося з цим новим аккаунтом, з цією новою сторінкою, я не знаю. Зараз розповім вам, що я робила далі, які мої дії були. Отже, перш за все, я зв'язалася з службою підтримки. Скажу одразу, це було непросто, оскільки Інстаграм і Фейсбук, в цілому Мета, максимально блокує доступ до служби підтримки, особливо тим, у кого сторінка вже заблокована. Отже, якщо вам треба буде допомога, звертайтеся, будь ласка, внизу в описі буде мій телеграм-канал, в якому я детально пояснила, які дії я робила для того, щоб все ж таки відновити сторінку. Там буде прям повністю в закріплених інструкція. Приєднуйтесь, будь ласка. Що сталося далі? Я зв'язалася з службою підтримки. Мій запит передали на ручну перевірку. Отже, дивіться, коли йде блокування аккаунту, як правило, він блокується автоматично. З яких причин, ви не можете здогадатися. Особисто я, як я вже сказала, не розумію, за що заблокували мою сторінку. Я її вела як звичайно. Є підозра на те, що хотіли сторінку зламати. Складно зараз сказати, але все ж таки. Я зв'язалася з службою підтримки, вони передали мій запит на ручну перевірку. Отже, навіть якщо ваша сторінка заблокована, не втрачайте сподівання, не втрачайте надії, дійте, обов'язково зв'язуйте з службою підтримки, Описуйте вашу ситуацію і, можливо, у вас все станеться найкращим чином. Отже, після того, як мій запит передали на ручну перевірку, пройшло декілька днів, і моя сторінка перейшла в статус вже тимчасово заблокована. Не повністю втрачена, не аккаунт повністю видалений, а вже статус тимчасово заблокована. Скільки вона буде заблокована, я не знаю, це складно сказати, це ніхто не знає, оскільки я ще після цього зв'язувалася декілька разів з представниками Мета, я писала в Support Team, в службу підтримки, але жоден спеціаліст мені не може сказати, на який термін часу заблокована моя сторінка, і вони також не кажуть, чому вона заблокована. Тобто відповіді від них дуже розмиті, нічого конкретного вони не кажуть, вони просто кажуть, щоб я періодично перевіряла цю сторінку, і там повинна з'явитися форма на повторний запит. Відповідно, я зараз це перевіряю. Також вчора я спілкувалася прямо по телефону з представником Мета. Це єдиний спеціаліст, який сказав: давайте я з вами зв'яжуся по телефону і будемо вирішувати вашу ситуацію. Це дуже приємно. Отже, з трьох спеціалістів, з якими я спілкувалася, один прям вийшов зі мною на контакт, запропонував зідзвонитися, і в телефонному режимі ми заповнювали там певну форму. Єдине, що після заповнення вияснилося, що цю форму можна відправляти через певний проміжок часу, оскільки я вже передавала на ручну перевірку тиждень назад, треба ще тиждень почекати і потім через тиждень знову подати заявку на повторну перевірку. Отже, друзі, якщо у вас заблокували аккаунт, не втрачайте надію, робіть всі дії, які від вас залежать. Також на мене вийшов один, ну, як сказати, спеціаліст, да, називаємо це таким чином, який запропонував розблокувати сторінку за гроші. Чесно, я не можу вам радити цей варіант, оскільки дуже багато таких послуг недоброякісних, і ви можете просто залишитися без грошей. Ти платиш певну суму, але ніхто гарантії тобі не дасть, тобто ніхто тобі не може сказати, що точно твою сторінку розблокують. Отже, будьте обережні. І кульмінація. Дивіться, друзі, зараз Інстаграм насправді дуже часто блокує акаунти. І я з цим зустрілася тільки коли заблокували мій. Потім я вияснила, що у багатьох моїх знайомих також були акаунти заблоковані, особливо хто веде свою експертну діяльність через Інстаграм. Чому так стається, складно сказати, але тим не менше, зараз алгоритми побудовані таким чином в Інстаграмі, це те, що я дізналася, що система може по якійсь причині автоматично заблокувати вашу сторінку, і вона навіть не буде передана далі на розгляд, це те, що мені спеціаліст з техпідтримки сказав, навіть може бути таке, що через мову. Оскільки, як він мені сказав, знову ж таки, українська мова не завжди підтримується якимось чином, Інстаграм не завжди може перевірити відповідальність правил, саме якщо ви ведете сторінку на українській мові. Не можу на 100% стверджувати, що це правда, от те, що він мені передав, я передаю вам. Що я всім цим хочу сказати? Друзі, якби у мене не було старої сторінки, І якби я не розвивала мультиканальність, я б залишилася взагалі без справи, якою я займаюся. Розумієте? От дивіться, я 3 місяці качала Інстаграм, я його розвивала. В мене дуже класний контент, я завжди вкладаюся в контент, я знімаю круті рілси, в мене постановки, відеооператор, ми знімаємо студію. Тобто для мене реально важливо, щоб картинка була якісна, класна. І от в один момент це все у вас можуть забрати. І от для того, щоб цього всього не відбулося і ви продовжували далі свою діяльність, одразу думайте про мультиканальність. От дивіться, я, наприклад, веду YouTube, я вам записую це відео, також у мене в каналі, підпишіться обов'язково, дуже багато вже корисних відео з маркетингу і продажів, і як запускати свої курси онлайн, як збільшувати продажі, як в цілому розвивати блог через соцмережі. І це одна з моїх площадок, яку я активно розвиваю і на якій я збираю аудиторію. Також у мене є телеграм-канал, там майже 700 підписників. Це телеграм-канал експертний, я там ділюся новинками з маркетингу, з продажів. Дуже багато щодо контент-планів, що постити, як, на що саме звертати увагу. От нещодавно записала надзвичайно корисний ефір, як продавати через блог, як збільшувати продажі. Посилання буде нижче, підпишіться обов'язково. І це ще одна платформа, через яку я можу продавати свої послуги. Також у мене є TikTok, два канали. У мене є студія перманентного макіяжу в Києві. Один канал TikTok – це під студію, і інший під мій особистий бренд, вже саме як експерта з маркетингу і продажів. Отже, окрім Інстаграму, у мене ще є три платформи, три напрямки, які я розвиваю, розумієте? І таким чином я трішечки почуваю себе в безпеці. Якщо навіть Інстаграм буде заблоковано, в мене є інші джерела, через які я можу транслювати свою експертність, і там, де мої клієнти потенційні можуть мене знаходити, знайомитися зі мною, більш детально проникатися до моєї експертності і вже купувати мої продукти. Я вам дуже раджу подумати про мультиканальність, незалежно від того, який у вас рівень експертизи. Навіть якщо ви тільки починаєте, будь ласка, ведіть декілька одразу направлень, і це абсолютно не складно. Ви можете просто навіть дублювати контент, те, що ви викладаєте в інстаграмі рілси, ви їх можете дублювати в YouTube Shorts, можете дублювати в TikTok. Також обов'язково починайте вести свій телеграм-канал і зробіть прям фокус уваги на те, щоб зібрати максимум аудиторії в різних своїх площадках. Це надзвичайно важливо. А якщо ви не знаєте, що постити, якщо у вас хаос в голові, і ви просто не розумієте, як же викладати цей класний експертний контент, який буде вас продавати як експерта, або ви просто хочете розвивати навіть свій особистий блог і передавати свій досвід, можливо, досвід жінки, або досвід мами, або досвід людини, у якої є певні досягнення, я вас запрошую на свою програму з маркетингу і продажів "PROдавай". Посилання на програму буде нижче під цим відео, на якій ви навчитеся і блог з нуля вести, а також розвивати його, якщо ви експерт, і, звісно, навчитеся грамотно вести контент в різних направленнях на різних площадках. Отже, якщо повернутися до моєї ситуації, мій аккаунт тимчасово заблокований, не повністю видалений, це вже добре, тимчасове блокування. Я чекаю, можливо, цей статус зміниться. Періодично буду писати в службу підтримки і перевіряти, чи змінився цей статус. Буду тримати вас в курсі, буду показувати свою історію на інших своїх площадках і розповідати, чим все закінчилося в телеграм-каналі. Я дуже сподіваюся, що з вами цього не станеться. А якщо навіть і станеться, на моєму прикладі зрозумійте, що надзвичайно важливо, щоб у вас було декілька соцмереж, які ви постійно розвиваєте, в які ви вкладаєтеся, тому що робота на себе, побудова особистого бренду – це повноцінна зайнятість. І якщо ви хочете заробляти через соцмережі, продавати свої послуги або товари, або навчання, неважливо, вам обов'язково треба вчитися це робити, як вчитися побудові бізнесу. Друзі, дякую вам за перегляд, за те, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал обов'язково. Тут дуже багато користі я даю і буду давати ще більше, для того, щоб ще більше людей усвідомлено підходило до продажів через соцмережі. Побачимося в наступних відео.